Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Сьогодні мовитимемо про позашкільне виховання. Це система, яка заохочує дітей до творчості, яка знайомить і спонукає до розквіту юних талантів. Гостя студії – заступник директора з навчальної роботи Івано-Франківського міського центру дитячої та юнацької творчості Івано-Франківської міської ради Наталія Мельничук. Пані Наталіє, отже, позашкільна освіта у вашому закладі. Що найголовніше ви вбачаєте у цій системі?
Позашкільна освіта – це освіта, яка знаходиться поза школою. Вона так і підкреслюється, позашкільна. Це неформальна освіта, це там, де дитина має почувати себе як вдома, там, де дитині добре і комфортно, туди, куди дитину спочатку маленькою проводять батьки, а далі вона за потребою туди йде. Тобто, якщо дитина не хоче, вона може не прийти. І тому важливо, щоб в позашкільній освіті для дитини приділялося максимум уваги, і вона себе відчувала в безпечному і комфортному місці. Позашкільна освіта – це і емоційне, і фізичне, і психологічний розвиток. Це навчання різностороннє, і для кожної дитини ми підбираємо той вид діяльності, який вона бажає, або в який ми її можемо направити, якщо бачимо, що там є якісь зародки іскри, і з тої іскри ми повинні розпалити полум'я, щоб дитина загорілася і у нас
Засяяла Це чудово, Наталія Микитівна.
різними барвами.
Які гуртки такі ваші основні і, скажімо так, ну, стандартні, давні, які саме?
Ну, наш міський центр дитячо-юнацької творчості – це є заклад позашкільної освіти художньо-естетичного напряму. Отже, в нас гурточки є художньо-естетичного напрямку, а саме образотворчого мистецтва, декоративно-прикладного мистецтва, хореографії, музичного мистецтва. Також у нас є гурточки гуманітарного напрямку і соціально-реабілітаційного напряму. Соціально-реабілітаційного напряму – це гурток у нас школа лідерів, там, де дітей навчають, як поводити себе, як здобувати якісь лідерські якості, як вміти керувати в першу чергу собою, своїми емоціями, як можна себе представити і подати в суспільстві.
Цього року якісь новшества є, якісь нові гурточки?
Так, ми намагаємося розширювати нашу базу гурточків, і з цього року у нас з'явилися нові гуртки. Це гурток «Медіашкола». Раніше у нас був гурток журналістики, який успішно працював, але змінюється форма навчання, змінюється світ, змінюються технології, і на потребі, на часі стало навчати не тільки писати, а і вміти втілити написане у життя. Тому що ні для кого не секрет, що зараз інформація більше сприймається в картинці рухома, навіть якщо це є текст, то він має бути супроводом і більш емоційний, і тому діти бажають, щоб це були якісь нові соціальні мережі, і щоб ця інформація була актуальна, і якщо це відбувається сьогодні, то це має бути сьогодні і по змозі вже одразу і в прямому ефірі показано. Тому у нас відкрилася школа, медіашкола, де дітей навчають, як сформувати свою думку, як її правильно викласти. Там є і ораторське мистецтво, як її правильно подати, як правильно розставити акценти, а також навчають в цьому гурточку, як можна відзняти інформацію, як можна отримати інформацію, як її вірно подати, зазняти і змонтувати. Тобто всі моменти такого телебачення і радіомовлення вони вивчають.
Це на базі Прикарпатського університету, наскільки мені відомо, так?
Так, це на базі Прикарпатського університету проводить заслужений журналіст України Ігор Бойчук та його колеги. У нас з Прикарпатським університетом, з кафедрою журналістики підписана угода, і в рамках дії цієї угоди працює ось такий чудовий гурток.
Чи не означає це те, що ваші випускники цього гуртка можуть стати студентами факультету журналістики?
Це не виключено.
Не виключено, так?
Адже в нас багато наших випускників потім профільно поступали в ті чи інші вузи. І так як у нас є підписані угоди з багатьма вузами, починаючи від закладів дошкільного виховання, закладів загальної середньої освіти, закладів позашкільної освіти, закладів професійно-технічної освіти, закладів вищої освіти, то ми бачимо, що наші вихованці, знайомлячись під час навчання з тими чи іншими закладами, мають можливість пройти профорієнтацію, ознайомитися з специфікою закладу, з тим, як готують спеціалістів, що в цьому закладі відбувається, і прийняти рішення до кінця навчання, куди б вони хотіли поступити. І в нас навіть в рамках угод, підписаних про співпрацю з професійно-технічними вищими навчальними закладами, проходять студенти на практику. І дуже приємно, коли до нас приходять студенти, наші випускники. Вони згадують наших керівників, вони згадують, хто в них викладав. Вони йдуть до них, вони просяться до них, щоб ще трошечки-трошечки побути вихованцями. І іноді просяться, а можна ми теж сядемо разом з вихованцями, помалюємо, подивимося, відчуємо себе тими дітьми і тою безтурботну Ті безтурботні моменти, які були у житті, коли ми були ще дітьми. Також вони викладають, і багато хто стає в професію, і потім приходять працювати десь в наші заклади освіти нашого міста.
Коефіцієнт корисної дії ваших гуртків, я маю на увазі якісь конкурси, якісь концерти, гранти, участі. Тобто ось такі моменти, які не просто спонукають дітей до творчості, а й заохочують їх.
У нас на базі нашого центру починали проводитися, спочатку це були внутрішні конкурси, потім вони стали міськими конкурсами, а зараз вони відкриті міські конкурси, тобто конкурси, до яких можуть приєднатися не тільки наші вихованці, не тільки жителі міста, а і жителі міської територіальної громади, а також минулі роки у нас долучалися, коли був карантин, і наші конкурси, оскільки вони проводилися онлайн, до нас долучалися з усієї України. Вони не мали статусу всеукраїнських, але по факту у нас було залучено від 5 до 7 областей України і надсилали роботи з інших закладів. Було дуже приємно, коли до нас приїжджали роботи із Запоріжжя, приїжджали роботи з Одещини, з Тернопільщини. Тобто це була така вся географія України. І було дуже-дуже приємно, що вони про наш конкурс прочитали і надіслали нам роботи. В нашому закладі, на базі нашого закладу, за сприяння Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради проводиться декілька відкритих конкурсів протягом року, вже багато років поспіль. Це конкурс «Відлуння осені». Якраз зараз він починає свою роботу. Це конкурс рисунку та живопису, а також конкурс декоративно-ужиткового мистецтва. Потім у нас є конкурс «Стрітенська мозаїка», який присвячений циклу різдвяно-новорічних свят. Також це для художників конкурси, щоб не обділяти інших <laughs> напрямків, у нас є конкурс «Юні митці слова», це для словесників, для читців конкурс. Також у нас є конкурс пісенний «Вернісаж», це вокальний конкурс для вокалістів, де можуть показати свої таланти вокалісти вокального жанру, співаки. І в цьому році планується провести, він колись у нас вже був, діяв, а в цьому році відроджується танці, що об'єднують, тому що за певних причин, ви розумієте, що був карантин, був період, який ми не могли об'єднуватися наживо, а батли проводити На відстані трошечки було проблематично. В цьому році танці, що об'єднують, буде знову запроваджено в наше життя. Тобто можуть долучатися всі, ми запрошуємо приймати активну участь усю громаду нашого міста і територіальну громаду, і всі, хто десь прочитає, побачить про наш відкритий конкурс, ви можете зареєструватися, подати заявку і надіслати роботи. Всі конкурси у нас проходять безкоштовно, це дуже <laughs> велика перевага між іншими конкурсами, тому що може податися будь-який учасник, надіслати свою роботу і випробувати свої сили.
Безумовно, що головне багатство вашого центру – це діти, це учні, але у ваших учнів прекрасні педагоги, прекрасні імена, багаторічні працівники, які склали славу не тільки Центру дитячої і юнацької творчості, а й культурно-мистецьких колективів Прикарпаття.
Так, насправді у нас всі керівники, які працюють в нашому закладі, це чудові люди, в першу чергу, люди з великої літери. Це професіонали своєї справи, вони віддані своїй справі. І завдяки, напевно, своїй відданості справі вони мають нагороди державні і звання. Так, наприклад, Аксьонова Ніла Михайлівна є в нас відмінник освіти України, Озімінська – заслужений працівник культури України, Поліщук також заслужений працівник України, працівник культури України. Є у нас також наші керівники мають звання керівник-методист. Це Волинська Ірина Володимирівна, Шаблін Надія Євгенівна, Головань Марія Дмитрівна і Рошак Ігор Константинович. Наші молоді спеціалісти на них рівняються, намагаються наслідувати те краще, що було, і вносити своє нове, щоб розвивати і розширювати нашу галузь і робити якісь нові цікаві відкриття.
Ваш центр – це сучасний заклад, і, очевидно, у вас є якісь певні гранти, які ви здобули і на які ви рівняєтесь.
Так, в цьому році ми подалися на грант і виграли грант від Міжнародної організації міграції та громадської організації «Будуємо Україну разом». І в рамках цього гранту у нас в центрі протягом року буде проведена дуже велика кількість заходів масових, яка буде сприяти гуртуванню громади закладу, міста, міської територіальної громади. До цих заходів будуть залучені не тільки вихованці нашого закладу, не тільки їхні батьки, а також і вихованці, ті, які до нас прибули у зв'язку із російською агресією, які вимушені були переїхати до нашого міста і до нашої області, до нашого району.
Їх батьки стали активними учасниками і активно сприяють також згуртуванню і розбудови нашої громади. Вони влилися в наші колективи, і ми спільно намагаємося розширити межі, кордони того, що в нас було, нашої свідомості в першу чергу, зламати ті стереотипи і вибудувати ту Україну, яку ми мріяли. І в рамках цього гранту у нас буде дуже багато цікавих заходів, які сприяють якраз пізнанню України, пізнанню наших звичаїв, традицій. Це у нас будуть перший захід, уже у нас відбувся до Дня позашкілля, де ми представляли наші колективи. Він проходив в парку Шевченка минулого тижня. І ось на цьому тижні, в п'ятницю буквально, буде знову ж таки до Дня вуличної музики, до Дня музики буде День вуличної музики, і на провулку Шухевича буде проведений захід День вуличної музики і провулок художника. Запрошуємо усіх діток, і не тільки діток, а і юнаків, юначок, молодь, а також їх батьків до нас на захід. Ви зможете там помалювати на мольбертах, пограти в ігри, спробувати себе в грі на музичних інструментах. Можливо, хтось віднайде в собі якийсь новий талант, відкриє і зможе тоді реалізувати його разом з нами і продовжити навчання. Ще раз кажу, це буде в п'ятницю в провулку Шухевича на 15:30. Також
Прошу.
<laughs> у нас в рамках цього гранту у нас буде проєкт «Пізнай свій рід». Насправді «Пізнай свій рід» проєкт у нас вже впроваджується декілька років, він постійно змінює свої завдання і цілі, тобто досягли цілі, зробили якийсь продукт, показали його, ознайомили дітей з ним, також їхніх батьків. І у нас кожного разу Уляна Степанівна придумує щось нове і цікаве, таке, щоб було і носило і виховну, і естетичну насолоду для дітей. І десь знадобилося дітям, скористатися вони з тим могли. Ну, наприклад, в минулому році у нас кожен напрям вивчав якісь певні традиції рідного краю. І ми пробували інтерпретувати, адаптувати стародавні вишивки до сучасного мистецтва. Ну, наприклад, ми робили такі тобівки з імітацією вишивки із рушників різних регіонів. Ми вивчали, що означає який елемент. Діти роздивлялися його, їм було цікаво, і вони пробували, як це можна зробити.
На гурточках з декоративно-прикладного мистецтва вони вишивали, вони намагалися відтворити це з образотворчого мистецтва. Діти вивчали, які були відмінності, регіональні особливості народних строїв, народних костюмів. І також у своїх роботах, які от навіть на відлуння осені, на стрітенську мозаїку, вони намагалися вплести якісь елементи із того, що вони дізналися, і відобразити це все. Також це не тільки художники були залучені до цього проєкту, були залучені музиканти. Вони розбирали щедрівки, колядки різних регіонів. І такі проекти от якраз розбору у нас вилилися. Коли була зимова школа, у нас дітки, які приходили до нас, це не тільки наші вихованці, а і ті, хто зареєструвалися просто на якесь певне заняття, вони вивчали колядки, вони змогли з усіх сторін, як то кажуть, оглянути колядку, як її Леонтовича, це була колядка «Щедрик», і вони змогли послухати її, як вона звучить різними мовами, як вона виникла, як її виконують зараз, як колись виконували. Тобто такий пізнавальний, і дітям було цікаво, насправді цікаво, тобто це було інтерактивне таке заняття. Хореографи також не залишилися в стороні. Вони вивчали танці, вони вивчали певні елементи певних регіонів і також вивчали костюми. Тобто, що до цього танцю не можеш одягнути той костюм, хоча він і український, але танець зовсім інший, він зовсім про інше, і костюм має підкреслити те, що ви хочете донести. Таким чином, у нас відбувалося таке ненав'язливе виховання, народознавчий аспект втілювався в нашій програмі, патріотичне виховання також втілювалося. І діти, які приїхали до нас із східних територій, їм було дуже цікаво, особливо коли ми вивчали костюми і звичаї. Багато хто з дітей навіть не знав, що таке є. І їм було це цікаво, вони перепитували, ми вивчали нові слова. І наші діти не втомлювалися, вони їм повторювали, розповідали, і кожен розповідав, як в їхньому селі проводиться, але вже ні для кого не секрет, що навіть в нас, в нашому краї, кожне село має якісь свої особливості, і кожен щось робить своє. І коли вони розповідали, для дітей це було цікаво, і вони дійсно захоплювалися, вони розповідали своїм батькам, батьки потім приходили, перепитували, а що це таке було, що це дитина розказала, що це таке. Таким чином навчали.
Наталя Микитівна, принагідно хочу похвалити вашу чудову вишиванку. Це, здається, поліський орнамент, так?
Дякую. Так, це вишиванка з Поліщин.
Дивлюся, вишивка старовинна, так? Розкажіть про свою вишиванку.
Це вишиванка з Полісся, з Народицького району, село Рубежівка, 50-х років. Так, дісталась мені у спадок.
Від вашої мами, так?
Ні, від бабусі.
Ой, ну дуже, дуже красива, надзвичайно просто.
Дякую.
Дякую, що ви прийшли сьогодні в такому гарному уборі до нас на програму.
Так. Дякую.
Пані Наталю, ковід, Епідемія, потім російське вторгнення в Україну, війна вже майже 2 роки триває, внесло певні корективи в роботу вашого центру дитячої і юнацької творчості. У вас були зимові і літні школи. Будь ласка, детальніше про цю форму навчання.
Так, з повномасштабним вторгненням робота закладу у нас кардинально змінилася, можна сказати так, тому що перші тривоги, перші заняття після невеличкої паузи, там перший тиждень не було навчання, коли розпочалася війна, багато дітей мігрувало з батьками. І ті, що залишилися, вони були розгублені, батьки почали волонтерити, хтось, хто мав якусь таку роботу державну, наприклад, лікарі, продавці, вони змушені були вийти на роботу, і дітям не вистачало спілкування, вони боялися, вони заходили, і коли ми проводили онлайн-заняття, то вони навіть іноді казали, ми вам все зробимо потім, ми все пришлемо, як має, поговоріть з нами. Тобто для них була важлива психосоціальна підтримка на перших порах. І влітку, коли дозволили з червня місяця, вже дозволили приходити в центр дітям, коли було облаштоване укриття, діти з задоволенням прийшли, тому що вони хотіли того спілкування, їм не вистачало того спілкування. Приходили дітки не тільки ті, що в нас були, приходили дітки, дуже багато було внутрішньо переміщених осіб, оскільки вони в місті нічого не знали, їм потрібно було показати, розказати і відволікти. Саме головне – відволікти від тієї ситуації, яка склалася. Тому наші заняття проходили у ролі гри, вони були насичені якимись такими позитивними емоціями. Під час занять ми проводили наші заняття, а також ми співпрацювали із організаціями, які надають психосоціальну підтримку. Це із організацією «Донбас Прикарпаття» з реабілітаційного центру і з Червоним Хрестом, які професійно надають соціально-психологічну підтримку. І в рамках цих занять у нас проводилися заняття не тільки для дітей, а також для їхніх батьків. Ні для кого не секрет, якщо дитина розслабилась, відволіклася, а мама напружена і вона знову попадає в те середовище, в якому вона була, вона знову починає відчувати певні тривоги і занепокоєння. Тому важливо було не тільки дитину соціалізувати, не тільки дитину відволікти від тих ситуацій, а також і батьків. Ці заняття були не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а також і для наших батьків, які мали вільний час, які могли приділити увагу собі, дітям, нам і відволіктися на цих 3 години, прийти і попрацювати. Також з нами працювала організація ЮНІСЕФ, яка також надавала нам підтримку, надавала нам супровід.
І допомагала у вирішенні ряду питань якраз із тими ситуаціями, які відбувалися в країні, які допомагала нам налагодити. На цих заняттях у нас також було і образотворче мистецтво, і хореографічне, і вокальне, і діти грали в ігри, але ігри були не тільки фізичні, не тільки вправи такі на розслаблення, на дихання, а також були інтелектуальні ігри, і дуже нашим діткам сподобалася гра «Франківський пан». Нашим вона сподобалась, тому що вони знали ці місця, вони знали тих постатей, які там були зображені, і це був Франківськ. А внутрішньо переміщеним, які приїхали до нас, це була гарна нагода познайомитися із тим, що у нас в місті є, що відбувається і як це відбувається. Адже в супроводі до гри, крім того, що є в правилах, крім того, що було в межах гри, діти дізнавалися багато нового один від одного, вони спілкувалися. І чим далі, чим більше вони спілкувалися, тим менше кордонів між ними залишалося. Також до нас приходив виробник гри, розробник гри, який пояснив всі правила, і це було теж дуже-дуже чудово насправді, і мало такий додатковий плюсик, можна сказати, так.
Ви наголосили, що всі заняття в гуртках Центру дитячої юнацької творчості абсолютно безкоштовні.
Так.
Наскільки важливий момент конкуренції? Не секрет, що у нас в Івано-Франківську зараз наплодилося чимало різних шкіл, груп, гуртків, які беруть величезні суми грошей, я не перебільшую, такі великі суми грошей з батьків. Вважається модно, вважається це елітарно. І чи відчуваєте ви вплив цієї конкуренції?
Конкуренція завжди є, була і буде, але конкуренцію можна використати по-різному. Конкуренція можна знищити, а може підняти. І якщо на конкуренцію, не дивитися як на конкурента, а дивитися, що ми можемо зробити, щоб бути кращими, що ми можемо зробити, щоб ми розвинулися, щоб хотіли до нас діти йти, хоча в нас безкоштовні гуртки, бо іноді кажуть, що ходять на ті гуртки, де платні, бо якщо платні, то там кращі умови, кращі викладачі, все краще. Але, як показує практика, це не завжди так. Ось, і діти ходять, як правило, на викладача, на педагога. І для кожної дитини є свій педагог. Кожна дитина обирає педагога собі по темпераменту, по якимось певним якостям. У нас навіть є діти, які хочуть ходити от тільки до молодих педагогів, а є діти, які хочуть ходити до старших педагогів. Вони іноді кажуть, там, тьотя, якщо маленькі, от п'ятирічки приходять, то вони ще не можуть запам'ятати ім'я по батькові, і на перших порах кажуть, тьотю, бабусю. Тобто потім вже вони виправляються, вони розуміють, що вони не вдома, що це навчальний <laughs> заклад, і починають педагога називати на ім'я по батькові. Ось, але вони такі теплі, вони обійматися люблять, вони люблять бавитися з педагогом. Тобто для кожної дитини є свій педагог. І я думаю, якщо дитина знайшла свого педагога, вона за ним піде в будь-який заклад. Не секрет ні для кого, що коли педагог приходить з одного закладу, дуже часто за ним переходять і його діти. У нас є педагоги, які прийшли з приватних закладів до нас у заклад викладати, і за ним перейшли всі його діти. Тобто це не є показник платний чи безкоштовний заклад. Ну і також, щоб бути конкурентно спроможним, потрібно просто не стояти на місці, не закорбувати на тому, що от я це знаю і все, і я не виходжу з своєї зони комфорту. Треба вивчати інші техніки. Зараз дуже багато нових технік з'явилося як в образотворчому мистецтві, так і в хореографічному мистецтві. Якісь майстер-класи проводити, самим їздити. Наші педагоги проводять майстер-класи і також ходять на майстер-класи, і навчаються у видатних педагогів, які приїжджають до нас або запрошують їх. Також намагаємося самі десь дивитися в інтернеті, здобувати якусь додаткову освіту для того, щоб провести цікаво, нетрадиційне заняття, щоб це заняття було таким, яке буде вражати і запам'ятовуватися. Адже можна вивчати букви просто це буква А, отак вона пишеться, і от пишемо там 10 рядочків, як раніше писала. А можна цю букву А зовсім по-іншому вивчати. А давайте намалюємо на пісочку, а давайте ми складемо її з якихось інших фігурок. Так само і в мистецтві. Ось просто я взяла алфавіт, так як ми всі вивчаємо, це, напевно, найпростіше буде для розуміння, щоб не заглиблюватися у нюанси такі кожного предмету.
І на завершення нашої розмови вікові категорії, які дітки є учасниками вашого центру?
Учасники нашого центру – діти від 5 до 21 року. Іноді з п'ятирічками буває, що приходять дітки, яким дуже скоро, так за півроку, місяці 8, виповниться 5 років. А вона каже, мені скоро буде 5 років. От, і якщо ти кажеш, та більше 4, а то мене не візьмуть, я теж хочу ходити. <laughs> І у нас, хоча у нас немає таких умов, на жаль, для таких маленьких, тому що там мають бути спеціальні умови. Але якщо у нас приходять такі маленькі дітки, ми їх теж приймаємо, і у нас займаються з такими маленькими дітками. І зараз досить багато дітей приходять саме менш, такі молодші, вони є активними учасниками. От літня школа, цьогорічна літня школа, вона була така весела і досить наповнена саме такими учасниками молодшого віку. Але в нас є і старші діти, які починали ходити саме з такого маленького віку, і вони ходять протягом всієї школи. І зараз у нас є і художників, і хореографів, діти, яким уже по 20, по 21 року, ну, 21 має виповнитися рік, і вони приходять до нас. Вони вже навчаються в якихось закладах або професійно-технічних, або вищих навчальних закладах. Є такі, які вже працюють після коледжів, але вони приходять до наших керівників, щоб зайнятися своїм хобі і надихнутися, десь порадитися, поспілкуватися. Тобто ми приймаємо всіх і раді всім.
Спасибі, спасибі, Наталію Микитівно. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Ми говорили про позашкільне виховання. Гостя студії – заступник директора з навчальної роботи Івано-Франківського міського центру дитячої і юнацької творчості Наталія Мельничук. На все вам добре.